На Харківському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень поблизу Стариці та Вовчанська. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ на сторінці у Фейсбук. Детальніше про ситуацію на Харківському напрямку далі говоримо із старшим лейтенантом, начальником групи взаємодії із ЗМІ першого прикордонного загону Олександром Даниленком, який доєднується до нашого ефіру. Олександре, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Як минула ніч на вашому напрямку в зоні відповідальності вашого підрозділу і чи бачите зараз активність противника?
Ну, ніч, я скажу, що за останній час практично нічого не змінилося, що ніч, що день вони схожі один на одного. Тобто ворог на смузі оборони нашого прикордонного загону, бригади «Гарт», ворог постійно здійснює обстріли з усього наявного у нього озброєння, включаючи авіацію. Активно працюють ворожі дрони, FPV, скиди, і аеророзвідка. Ну і ми також, в свою чергу, завдаємо ударів по місцям зосередження противника, особового складу, техніки, фортифікаціям. Працюють також наші дронщики, працюють успішно, РСЗВ працює, ствольна артилерія, міномети, гранатомети. Результативно працюємо. Контролюємо ситуацію, хоча вона така стабільно напружена, скажімо так.
Ну і, пане Олександре, власне, Держприкордонслужба на своїх сторінках у соцмережах ще 4 вересня навіть оприлюднила результати і процес такої роботи, роботу артилерії по позиціям російських військових. Чи можете трохи детальніше розповісти, як росіяни намагаються і російські військові намагаються маскувати свої позиції, як налагоджують логістику? Адже в одному з таких відео видно навіть ураження боєкомплекту, який зосередили росіяни на своїх позиціях.
Ну, маскують вони його стандартно, копають бліндажі для особового складу і для техніки, прикривають маскувальними сітками. Ну, фортифікаційні споруди росіяни вміють якісно робити, ну, але наші аеророзвідники, в свою чергу, вміють їх добре виявляти. Ну і потім передавати координати РТ, і там вже завдає удари, проводить зачистку. Ну і це дуже важливо, тому що, по-перше, це втрати і в живій силі, і в техніці противника. Ну і по-друге, це після таких обстрілів ворог змушений переміщення деякі здійснювати, а які знову ж таки фіксуються і по ним завдаються нові удари.
Як воно потім позначається на полі бою? Вони відкладають свої наступні спроби штурмів, зменшують кількість обстрілів. Як це змінює ситуацію на полі бою потім?
Ну, по-перше, вони нервничають, да, дуже сильно, коли по ним прилітає. По-друге, доводиться поповнювати ту ж саму живу силу, яка виходить з ладу там чи 200-ми, чи 300-ми, техніку, боєкомплекти приходиться поповнювати. Вони заводять це все на позиції знову ж таки, і знову ж таки ми це бачимо. Знаєте, був нещодавно такий випадок, наші розвідники побачили, як посеред біла дня військові, я не пам'ятаю вже двоє чи четверо, несли ящики з боєкомплектом. Ну, вони, наші хлопці, красиво за цим всім подивилися, побачили, подивилися, куди вони йдуть. Ну і потім артилерія накрила це місце.
Успішно, я так розумію, накрили.
Так, да.
Доставку не завершено.
Фейерверк був красивий.
Розкажіть, будь ласка, які зміни у діях противника спостерігаєте останнім часом? Ви згадували вже про переміщення. Це є систематичні переміщення, чи все-таки вони, можливо, перекидають якісь свої сили і вам вдалося це помітити?
Ну, вони, звісно, перекидають з нашого напрямку свої сили на Курщину, але водночас поповнюють Курський, наш, ті місця на Харківському напрямку вони заводять інші підрозділи. Чи то з резерву, чи то з південних і Донецького напрямків вони заводять свої резерви. Ну, це по-перше. По-друге, помітили, що вони, якщо після початку травневої своєї операції, невдалої спроби прориву на Харківщині, ми тоді добре пройшлися по їхнім танкам, і вони перестали використовувати важку броньовану техніку на напрямку, то зараз вона знову з'являється, в тому числі в самому Вовчанську, за підтримки важкої броньової техніки і легкої броньованої техніки, як БМП, вони за підтримки, ця техніка підтримує їхню піхоту, їхні штурмові групи. Тому, ну, це така основна зміна. А так, особливих змін, ну, переміщення, звісно, також здійснюється через те, що їм, як я вже казав, потрібно поповнювати свої втрати. Втрати, як і раніше, великі у них. близько сотні вбитими та пораненими.
Тобто таку важку техніку, пане Олександре, тобто таку важку техніку вони починають використовувати не тільки для транспортування, а й безпосередньо, аби проводити спроби своїх штурмів, так?
Так, ну прикривають ними, прикривають і на ній заводять і піхоту, і прикривають її дії.
Пане Олександре, а використовуючи авіацію, чи є якісь зміни, чи підлітають вони досить близько, щоб могли наші сили оборони вразити ці літаки? Буквально 40 секунд у нас є.
Ну, я вам скажу, що вони використовують, як і раніше, скидають каби, да, але, ну, як відомо, каби летять досить далеко від місця запуску, з глибини Росії, і тому, ну, не так, щоб з глибини, ну, достатня відстань від кордону для того, щоб, ну, вони також не дурні, да, і щоб наші засоби ППО не вражали ці літаки.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Бережіть себе, ми будемо обов'язково повертатись до обговорення ситуації на фронті у зоні відповідальності вашого підрозділу. Це Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ першого прикордонного загону, був з нами на прямому зв'язку.